З початку року в Україні створили чимало петицій. Там пропонували заборонити Tik Tok. Одна з них набрала вже понад десять тисяч підписів.
Так як зараз багато пропаганди йде через відео з Тіктоку, пропоную закрити його повністю, хоча б на період війни в Україні.
Головні причини – пропаганда, вплив на дітей та деградування.
Tik tok, можна сказати, він мене дратує.
Інформаційна війна торкнулася і родини Айміни. Під вплив Тіктоку підпадають її батьки. Це не на жарт турбує дівчину.
Постійно підходять батьки і кажуть: а ти чула, там під Дніпром вже війська Росії, там десь ядерна бомба. І постійно ось це промивання мізків, пропаганди, яка зомбує людей.
Моджахеда вбила Верховна Рада. В Україні палять церкви Московського патріархату, а Зеленський продав нашу державу. Такі вкиди ширяться просторами Тіктоку. І не тільки зі сторони агресора, а й з нашої, бо чимало людей вірять пропаганді. Чи вихід повністю заборонити Tik tok, бодай на період війни, медіаексперт Артем пояснює.
Tik Tok, як і більшість соцмереж, має багато відео, які мають в собі якісь пропагандистські наративи, якісь елементи інформаційно-психологічних операцій. Заборона Тіктоку, вона ну, не принесе якоїсь великої користі, тому що ворожа інформація, ворожі наративи, вони присутні у всіх соцмережах.
Утім, позбавитися вкидів у мережі можна й без радикальних заборон.
Заходите, от кнопка «Поділитися», «Поскаржитись», і тут вже вибираєте причину, на яку ви хочете поскаржитись. Там поведінка з елементами ворожнечі, або там тероризм, або шкідлива дезінформація.
А от думки дніпрян різняться. Комусь китайська розважальна соцмережа до вподоби.
Ну, тому що Tik Tok – це такий додаток, у якому ми усі проводимо свій вільний час. Це вже як звичка.
Наверное, негативная, потому что это хорошая площадка для рекламы. Любую информацию можно там посмотреть и не заходить на официальные источники.
А хтось радіє, що така мережа може зникнути з інформаційного поля.
Це гарна новина. Пряме втручання в мозок дитини.
Тобто, на вашу думку, якщо б його взагалі заборонили, це було б чудово.
Це було б прекрасно.
Наскільки контент Тіктоку токсичний і чи є пропагандистський вплив на людей, психолог Максим Реуцький пояснює.
Це інформаційний наркотик. Дуже часто скасування додатку Tik Tok провокує в дітей ті ж самі абсолютно ідентичні реакції, як у будь-якого залежного. Тобто, ну, відчуття нудьги, спалахи агресії, я не знаю, куди себе подіти, все нецікаво. Тобто реакції абсолютно схожі до реакції наркомана.
Єврокомісія, Є С, Штати, Канада та Австралія заборонили держслужбовцям використовувати китайський додаток через ймовірність шпигунства. Петиція ж в Україні зібрала вже понад десять тисяч голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Якщо їх вистачить, ініціативу розгляне президент. Ще є сімдесят шість днів. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Сергій Гончар, Олег Одринський та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.